Всім привіт, друзі! Що, сьогодні вже сьоме липня, да? Сезон кабачків. Кабачків багато на огороді. Так що, щось треба робити з ними. І думаю, я, короче, зробити этот кабачкову ікру. Так що, друзі, будь ласка, дивіться цей рецепт. Я, звісно, перший раз це роблю, але думаю, буде дуже смачно. Так що, приємного перегляду. Що нам для цього треба? Кабачки, морковочка, цибулька і помідорчики. Зараз ми це понарізаємо і вам все далі покажу. Беремо морковочку і нарізаємо. Я думаю, десь отакими півкружечками. Тому що ми будемо її жарити, а потім все одно все це будемо збивати блендером. Морковочку нарізали, тепер беремо цибульку і нарізаємо її також. Так, це ми вирізаємо, це нам не потрібно. І отак ось її. Цибульку нарізав, тепер беремо, нарізаємо помідорчики. Це ми вирізаємо зразу. Нам це не треба. І отакими шматочками нарізаємо помідорчики. І так повністю весь помідор. Як тільки нарізали помідорчики, беремо, нарізаємо кабачки. Кабачки нарізаємо десь, можна кубиками, можна такими кружочками, а потім отак їх порізати. Ось такими кубиками. Нарізаємо ці два кабачка. Ну що, друзі, бачите, я все понарізав уже, все гарненько вийшло. Тепер беремо, розпалюємо пательню і підсмажимо морковочку. Потім додамо цибульку, помідорчики і кабачки. В общем, дивіться, все далі вам покажу. Ставимо сковорідку і додаємо сюди масло. І додаємо сюди моркву. І гарненько так її підсмажимо, щоб була така гарна золотиста морковочка у нас. Бачите, друзі, морковочка піджарилась, тепер додаємо сюди цибулечку. І це все гарно перемішуємо. І підсмажимо до золотистості, в общем. М-м, пахне. Тепер, друзі, додаємо сюди кабачки.
І тушимо на невеличкому вогні. Поки не солим, не перчим. Перчик, соль додаємо в кінці, за смаком. Тепер це все перемішуємо. І отака у нас гарна красота виходить. сто відсотків буде дуже смачно. І тепер додаємо нарізані помидорчики. І це все також перемішуємо. М-м, пахне як. Та ти що? Це взагалі буде тема. Друзі, поки смажиться наша кабачкова ікра, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, оставте коментар і поділіться цим відео з друзями. Мені буде дуже приємно. Тепер додаємо ложку томатної пасти ось з горкою. Все це гарно перемішуємо. Поки не підсалюємо, не підперчуємо. Все перемішуємо і тушимо десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Но кришкою не накриваємо. Тепер додаємо сюди чайну ложечку цукру, сіль. Ну, додаємо по смаку, кому як більше подобається. І додаємо трошки лимонної кислоти. Десь отак, бачите, трошки. І все це гарно перемішуємо. Ось яка гарна вже виходить у нас ікра. Буде дуже смачна. Бачите, кабачків стало вже в два рази менше, водичка вже іспаряється, так що буде дуже смачно. Зараз через п'ять хвилин ми будемо це все збивати блендером. А тепер беремо це все і збиваємо. Ось така ікра, друзі, у нас гарно вийшла. Бачите, яка гарна. М-м, я її збив блендером. Ти що, ти що? Зараз будемо куштувати. А на дворі пасмурно, бачите? Небо затягнуло. Напевно, буде дощ. Ось така, друзі, смачна кабачкова ікра вийшла. Дивіться. Зараз будемо куштувати. Беремо хлібчик. І отак на хліб. Опа. А ну-ка, заценим.
Бачите, яка? М-м-м. Я вам скажу точно. Перший раз її готую, но вона така смачна. А то, що в магазинах продають, вона взагалі тут і рядом не стоїть. Оце, оце добре. Магазинна взагалі. М-м. Та ти що, тема? Клас. Так що, друзі, готуйте таку ікру. Я перший раз зробив, то дуже смачно. Що хочу сказати, дякую, що ставите мені вподобайки, став-, пишете коментарі, ділитесь з друзями, підписуйтесь на канал мій. Я дуже вам вдячний. <clears throat> І, будь ласка, ще підписуйтесь. Слава Україні! А хто їсть, тому бажаю смачного.